Мені нема для чого давати якісь техніки, от з моєї точки зору, для чого давати якісь техніки, якщо ви потім не можете їх відтворити? Або, ну, я от піду зараз, так?
Де ти
І все, ви вже, а що ми робили? І тоді будете мені дзвонити, скільки ти хочеш там за таку групову виставу. Я почну там за області сума на жартую, звичайно. Дякую всім за увагу, дякую, що помучились.
Благодарствую. Отдохнули сразу.
Да.
Пока я.
Можете практикувати.
У мене таке питання, у нас зараз буде ще одна лінійка, буде три майстер-класи, хоч нас небагато. От є один майстер, пані Олена, вона проведе заняття по цілуну. Пані Лада проведе заняття по живоспіву. І от Полель, ось він до нас підходить, він проведе майстер-клас по екологічному будівництву домострою. Він там взяв ось плакати з собою.
О, якраз.
Так що, будь ласка, давайте зробимо перерву, напевно, хвилин 10, да, ненадовго.
Зараз ми ще на лінійці підемо.
І знову підходимо сюди, розбиваємося вже на майстер-класи, майстри.
У мене завтра робочий день. Треба все робити. А зараз ми просто зараз тоді про тотем розкажемо.
Сейчас еще те подойдут.
Але ви чуєте,
Так там же люди подойдут еще.
Ну я на цигун. Я после такого надо восстановиться.
После обеда. Де тобі буде зручно?
тотем індивідуальний особистий. Цигун через 15 хвилин.
Ну, от хоча б на цілому.
Тотем особистий завжди один.
Я думаю, десь
Просто ви можете використовувати будь-яку форму довільну кількість тотемів.
зараз хвилин 10 ми люди відпочинемо, ну, ввечері попрацювали.